Друзі, усім привіт! Вчора не знімала ролик, бо вчора мали багато роботи. Такої роботи не дуже приємної, але життєвої, якої нікуди не втікнеш і мусиш робити. Вчора зранку ми стали і побачили, що нас починає затоплювати. Не знали, що сталося, думали, що забили труби просто. У нас таке літом вже було, що забили труби. І тут в нас немає на місці, ну, такої бригади, що мали установку, що пробивали ті труби. Тому заказували з Тернополя бригаду. Вони приїхали, 15 хвилин попрацювали, пробили трубу, взяли 3000 гривень за то. Я була, звісно, в шоці. Вони так: «Ну, дайте 3000». То ніби дайте 300 гривень. Думаю, бляха, капець, 15 хвилин. Ну, але що зробити? Ну, та мусили, бо <laughs> вода не стікала, що робити? А вже тепер в нас подзвонили, що теж мають, але не таку потужну, що вони, ну, можуть пробити. Ну, ми попробуємо нашими, ну, та все одно ж стільки не візьмуть. Вони, коротше, почали <laughs> по всіх трубах, по всіх, з кухні, з ванних, всюди почали це. Але в них така невеличка така, ну, вони кажуть: «Ми не бачимо тут причини, а септик ви качали?» А ми кажемо: «Та ми його ще взагалі не качали». Вони кажуть: «Ну, то ви перевірте». А нам, щоб добратися до септика, коротше, треба розібрати, я вам зараз покажу. Розібрати цілий стос там патиків. Бо ми собі як думали, що патики ми випалимо, а поки почнемо качати той септик, ну, то вже там доберемося до них. В кінцевому результаті патики ми не випалили. Патики такий стос догори. Ой, стоїть на тому септику. І треба було їх всіх розбирати. Вчора чоловік прийшов десь 5-та година до 8-ї вечора. Ми з дітками давай то все розбирати. І розібрали, розібрали, добралися до септика. Септик реально весь заповнений. Коротше, думаю, ну так, добре, що так. Добре, що не треба з Тернополя викликати, бо викачати буде дешевше, ніж то, що вони проб'ють. То, коротше, сьогодні вже зранку подзвонили, казали, що до нас заїдуть, десь дві бочки треба буде точно викачати, бо він дуже такий великий, на три кольця такий, ну, великий такий септик. І, <laughs> ну і все, і вчора працювали до пізда, але добралися, ну, о, ну, добре, що в тому причина. Та й таке, то дітки трохи помучилися, сьогодні до школи вже не йшли. Зараз ще одна дитина встала, другий ще спить, навіть не буджу, нехай ще спить дитина. Ще наробиться, ви знаєте, я, ну, так все кажу, що нехай хочуть діти, нехай сплять, не треба їх будити і не треба до роботи, до роботи, до роботи. Життя і так тяжке і ще наробиться.
Коротше, що, дітки підуть в полуницю. Треба полуницю сухі листочки забирати буде. І такі листочки, що чоловік казав, має плямки, треба буде забрати, тільки самий такий пуп'яшок той лишати. А я хочу сьогодні побілити в хліві, бо наша нушка вже на другий тиждень буде мати козленятка. І треба підготувати все, щоб було все гарненько в нас. Та й таке, ось такий день. Не дуже приємна така розповідь, ну, але життєва. Що ми зробимо? Мусимо, ми з тим живемо, так що від цього нам нікуди не втікнути. Та й таке. Так що чекаю я своїх хлопців, коли приїдуть та й будуть качати. Так, друзі, ось це все ми вчора переносили. Бачите, у два ряди. Ось кричать. У два ряди. Оце все ми звідси забирали. Тут у нас є такий піднавіс на патики. Тут у нас завжди стояли патики. А ось це і є септик сам. Треба було оце все, все, все розібрати, поскладати сюди, щоб сюди добратися. Ось так щось не подумали, що патики можна, ну, можуть залишитися, ще септик буде вже потрібен. Думалося інакше, ну так воно завжди є. Так. Як то кажуть, не плануй, дураче, Бог переіначе, то правда. Ось так, так що добиралися, добре, що добралися. Чекаємо тепер, що приїдуть, нам викачають. Він дуже глибочезний такий. Я вже згадала, чоловік казав, що троє мене. Якщо я маю <laughs> метр 65 на 3, це буде 5 з чимось вниз. І самі ширші ті кольця. Коли нам встановляли, приїхав, ну, той, що копає трактором. Каже, для чого вам такий величезний, як якесь будівництво? А, нехай буде. Ну і реально вже, рахуйте, 6 років. Місяць ще бракує, як от 6 років ми сюди переїхали. Ми його ні разу не викачували. Нічого, тепер будемо викачувати.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Ну що, моя дитина вже обриває листочки. Артур, Дениска ще доїдає кашу зранку. І також приступає. Так, друзі, ось так. Обриваємо всі листочки. Лишається тільки сама серединка. Бачите, все посаджено у нас під агроволокном. Десь, певно, з 5 років вже посаджено. Оце пізніше було посаджено, воно ще майже сюди ціле. Отам далі було скорше посаджено і вже де-не-де проривалося, вже би здалося поміняти. Але добре під агроволокном через те, що не росте трава. Не росте трава, ну і воно не розростається. Як пускають вусики, то не мають до чого, до землі не можуть чіпатися. Тільки вусики йдеш собі, пообрізаєш і все. Полуниці ми досить маємо багато. Так от. Тут, тут, тут все полуниця. Добре, Боже! О. Полуницю чистим! Полуницю чистим!
Чистим чи чищу?
І сусід. З сусідами треба жити дружно, ми дружно зі всіма живемо. Що, полуниця приносить нам теж непоганий дохід. Маємо своїх постійних клієнтів завжди. Так що маємо і собі, і маємо на продаж.
Що, друзі, білю я білю. Чо рожевий? <laughs> Через те, що, дивіться, бачите, залишилося мені вапно, як я вмастила кладовку, хто бачив. Там лишився такий червоний колір, ну, рожевий колір. І разом з вапном я додала ще вапна і води. Ну, для чого виливати? А яка різниця, чи білий, чи рожевий, чи зелений? Головне, щоб освіжити насамперед, а друге продезінфікувати. Ось так. І нема різниці. А рожевий добрий, приємний такий. Так що йдемо, бачу, вже машина приїхала, слава Богу. Чую, гудить. Але там чоловік прийшов з роботи. Певно, що їх привіз, зараз будуть викачувати. Я не знаю, чи вони дотягнуть, чи не дотягнуть тим шлангом. Зараз подивимося. Усе, друзі, вивезли, слава Богу. Вийшло нам досить-досить тако дешево. Бо це якісь ще знайомі чоловіка, коротше, по блату, типу по блату. І це, так як я казала, дві машини було повністю. Септик величезний, але слава Богу, зробили. Фух! Тихо, в мене кури несуться, кричать, як дурні. А я продовжую далі, треба то все домальовувати.
Так, друзі, йду в загінчик до Нушки білити. Так, Нушка? А її випущу трошки, нехай собі погуляє, бо вона мені не дасть. Вона зараз буде все перевертати, ж кози дуже, дуже цікаві. Давай, виходимо. О, вона собі зараз походить. О, білка вже кричить, що Нушку випустили, а її ні. А тебе ні, чекаєш по черзі. Іди, іди. Бачите, тут вони мають так багато сіна. Сіно ми то не будемо забирати, аж поки не буде дуже так тепло, ну хоча б в травні місяці. Ми не забираємо, щоб їм було тепленько, вони будуть родити, має бути тепло. Курам то вже всю тирсу позабирали, повичищали. А козунькам ще ні, вони ще в нас не породили, вже породять, тоді вже будемо забирати. Так, а кури ніц не роблять, тільки сидять в тих козах, треба забирати їх.
Так, друзі, все. Чистота, порядочок. Ура! Я це зробила сьогодні. Тут дивись, що моя ножка робить. Боже, боже, яке воно нечемне. Загончики також всі побілила. Тут, тут. О, ця мадам, що має родити за кілька днів. Що вона витворяє? Мадам! А саме основне, що я хотіла зробити сьогодні, це ось тут. Зараз покажу. Ось тут в мене є такий загончик. Тут в мене була свиня. Ну, ми вже давно її зарізали. Тут я собі тримаю такий склад всього, що ми даємо тваринкам різного корму. І я тут хотіла побілити, все зробити, тільки треба буде сіна багато насипати. І тут будуть наші малята, козленята. Від козів породять, все буде добре, то ми хочемо їх тут тримати. Через то я так сьогодні вже трохи спішила, бо хотіла зробити саме тут порядок. Так? Щоб потім не переживати. Бірочка, так? Та й усе. Ще вікна мені лишається помити. Зараз ще швиденько помию вікна. Так. Боже, як вони люблять ласку. І усе. Усе, друзі, прощаюся сьогодні з вами. Кажу вам до побачення, верніше, на сьогодні. Всім па-па.